Що треба повідомити при виклику швидкої допомоги?
В першу чергу, коли ви викликаєте швидку допомогу, ви телефонуєте на 103. Коли ви потелефонували, з вами спілкується диспетчер оперативної групи швидкої медичної допомоги, де задає вам питання, це диспетчерська, місто Херсон, ви зателефонували, яка причина виклику вашої швидкої. Тобто, якщо це пов'язано з травмою різного відділу або ще щось, то вона вказує це вказується, спрашує, де ви проживаєте, який це район, скільки вам років, прізвище самого хворого, і на основанні цього вирішує, чи надати вам цю швидку, чи не дати. В крайньому випадку надається, тому що диспетчер сама не розуміє, що з пацієнтом, і іноді може написати, що це не ввійшло в службу екстреної допомоги, але вона не може розібратися в тому, чи потребує ця людина цього. Але швидка приїжджає в сільській місцевості за 20 хвилин, за межами, в самому місті 10 або це в село, якщо це Музиківський пункт, а в інший населений пункті за 20 хвилин.